Да, да, я тут.
Ей!
Шо? Крошка.
А отаке бачив?
Kisses.
<laughs> Як ти, блядь? Як?
One ace.
Нет! Ну шо, викуси?
One ace.
One ace. Я... Я ти не вірю, блядь.
Liar.
Ти п***. Блядь.
Ну що, молися, блядь.
Знаєш, скільки вже свиней похоронив?
Bring it on.
Тобі свиня.
Блядь, з першої пулі, з першої ж.
Ти це записав хоч?
Да. Що єнот їбучий? Дайте я вистрілю сразу йому в морду.
Ага, щас, блядь.
Як і...
Two aces.
Дві дами.
Дами. Ну, блядь.
Ну, блядь, там, походу, не дами, там, сука, ці тузи йобані. Не, не вздумай, блядь, бить по столу.
Three aces. Two queen.
Кидаю дві королеви.
Кидаю останню королеву.
One queen.
Liar.
Ну да.
А, сука!
Ай,
Мені!
Survive, I'll pay back the tab.
Пі...
блядь.
Ні! Ні!
Ёб туди. Може, нам нові карти видадуть? Да, хух, слава богу. Опять королеви.
Мгм. Блядь, якщо ти кидаєш два короля,
То що?
то я, блядь, кину три короля.
<laughs> Яких, блядь, три ка- Бля, він сразу, я нічого не нажимав.
Liar.
Сука! Чо так? Я нічого не нажимав. Блядь, раз.
Пізді.
If luck's still on my side. Huh.
Ах. У мене два патрона осталось.
Кидаю королеву.
Я тоже кидаю королеву.
Queen.
Пиздиш. Та ти з... <laughs>
Да. Блядь, давай, давай, хоть сравняем шанси.
Ага, щас, блядь. Я... Ще ти живчик.
Хоть буде два-три, блін.
Liar.
Бреш, бреш, ти довго вибирав, щоб мене на...
<laughs> Сука. Тобі, я везунчик.
Дивись прямо в лице смерті.
Я везунчик.
Та якого хрена?
Бля, ти там чити включив, чи що? Що за херня?
Хуй ти ви- везіння просто. Ага, блядь, а як я?
А, да, да, все правильно.
Хуй тобі, я ще ти живчик!
Так чотири, чотири.
Я ще ти живчик! Я жив!
Там чотири із шести ти по-любому програв би. Ладно, я підкину тобі ще одного короля, щоб колоду, так сказати, набить.
One king.
Ну, я, блядь, одного тобі короля підкину.
Ну, підкидай собі пулю в лоба, знаєш?
Liar! Time's up, love.
Та откуда, сука?
Підкину, блядь.
Beauty and luck. Let's hope I have both.
Та чого ти не стріляєш? Ти балакаєш більше. Скільки там уже зверху?
Ой, блядь, три з шести.
Бля, йобана.
П'ять із шести, блядь.
Luck.
Я тебе буду гасить потом на сам...
Don't fail me now.
На самом начале, понял?
П'ять із шести, блядь, одна куля в тебе лишилась.
Я надеюсь, то я з першої виграю, блядь.
Ну, я не здамся.
Тузи.
Да.
Я вже п'ять тузів получив собі в лоба.
Liar!
Ну то давай ще один, блядь.
Бля, хай його заклинить.
Там вже все. Це шоста, Богдан, це шоста.
А якщо, якщо я отхилюсь, я отхиляюсь.
Beauty and luck. Let's hope I have both.
Диви, щас туди стрельну.
Ага.
And not just up my sleeve.
Так може це ти кажеш, скільки в тебе, а я кажу правда чи ні? В тебе не може бути десять одиниць, блядь.
Хуялі.
Брехун ти.
Liar.
А в чому прикол хоть, блін? Я виграв.
Там навіть десяти кубіків, сука, нема.
Two twos.
Тутусь.
No fuss, just dominance.
Боже, ти мені не віриш?
Так.
А, ти мені повірив, хорошо.
Ні, я чого, я можу ще е, сказати, що ти брешеш.
Ну як хочеш. Буде потім на твоїй совісті. Ти можеш сказати все, що хочеш.
Three, four,
Я тобі не вірю.
Liar.
Ти падла брехуча.
Ha.
Анімація вбивства.
Ну, давай, давай. Щас ти доіграєшся.
Так.
Я кидаю три туза.
Three aces.
Три туза він кидає.
three cards. I prefer my meat fresh.
Три туза. Не може бути три туза.
Three aces.
Ну, і в мене може бути три туза.
Та не може бути три туза.
Three liar.
А отак от.
<laughs>
У мене не було ні одного.
Here's to taking chances.
Серйозно?
Да.
У мене було три.
А знаєш, що саме хуже?
Ну.
Я запись не включив.
Включай. Alt Z.
Все. Подожди, королева? Королева, конечно ж, королева.
На тобі теж королеву.
Я ж читав. І в мене королева.
Я, то я думаю, ти
Правильно.
Ти правильно думаєш.
Kisses.
I know stink when I see it.
Ну, хоч, тв- хоч не от своєї руки я помру.
А що це а що за прикол? А чо ти стріляєш?
А це такий режим просто.
тобі заєць. От повезло.
Ні. І ще ти бачив, ти стріляв, і медведь прийшов такий подивитися, типа, ну давай, давай.
Угу.
Там, да, воно мафіозник сидить якийсь медвідь.
А це ж він підходив тільки що.
Королева.
Угу.
Я кидаю королеву.
Queen.
От сразу одну единственную викину.
Ти...
О, наконец-то!
О.
От мені тепер інтересно. В смысле?
А ти можеш в сторону стрілять.
В сторону? Ні, так ми ж тільки от двоє. А подожди, стріляй прям.
Отак. <laughs> Я, блядь, хотів, щоб він якраз і стрельнув в сторону.
Я б щас би б козла вистрілив на барі. Та давай до останньої карти. Ні, ти брехун, я не хочу останню карту викинути.
Liar.
Да, ну давай, перевіримо.
Що це? Це ще не було.
А це тобі буде, я тобі кажу.
Ти своїм патроном стріляєш, так?
Все, копай могилу. На мене дивись, коли я ствол направляю. <laughs>
Єсть. Схавав.
Блін. Я з тебе кабаноси потом зроблю в следующий раз.
Прикольно, прикольно, прикольно.
Я уже з тебе сьомий раз кабаноса роблю.
Так можеш, в принципі, виключать уже стрім.
Включать.
Да?
Блін, чого вони всі, оце мужики?
Та ні, ти остав.
Вони пузаті.
А, ну окей.
А, да, да, та подожди, кого ти слухаєш?
<laughs>
<laughs> Так, Бодя, не этого.
Бля, надо, все, я по... Тут із е, худих мужиків це тільки бик і вовк, чи то пес.
Угу.
Хто то?
Знаю.
Чихуахуа якась, блін, на задніх лапах.
Я буду... Я буду ким я був.
Або за зайця, диви, там в неї голова маленька, може там мимо ушей пролетить.
Ага.
Насквозь, да?
<laughs> Пірсінг буде.
Давай.
Я везунчик.
<laughs>
Буква Ю.
Так, що у нас там? Ага, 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 я понял.
Ау!
Що за ауф було?
<laughs> Я не знаю, ти попробуй на п'ятерку нажми. Нажми п'ятерку.
Я? На.
Та це от двойка чи тройка? Я кажу на п'ятерку.
На.
<laughs> Я казав. <laughs>
Так там буде.
Та я везунчик.
Там все равно один вистріл. Я думав, там буде три.
Ай, бля. <chuckles> На понт бере мене.
<laughs> Я п- е, п- почву щупаю.
<chuckles> Де мене можна прожать, да?
Ага.
<chuckles> Давай, давай. Це щас ти на бодю, наверно.
А я виход шукаю, я дивлюсь в ту сторону, <laughs> куди бігти.
Куда бігти?
Я везунчик. Мені по.
Угу, угу. Він ушов від нас. Чи це у мене щось відключилось?
Ні, він зараз перепідключиться, там бувають виліти. Два.
Два.
Або хтось позвонив, два.
Два. Ні, диви, голови круте воно щось.
One ace.
Ну да.
Там е, все равно два останніх неправильних. А ну.
Сука,
Хе-хе-хе.
<laughs>
морда було, я навіть не помітив, думаю, що всі мовчать.
Тю, то ми ж тобі сказали, що.
Я- Що сказали, мене ж викинуло.
А, він нас і не чув даже. Він просто махав
Навіть.
То ти махав, а ти так
головою.
Ага.
чітко попадав, тебе спрашивали, ти такий: "Да!" Ми такі: "А, ну хорошо".
А я просто махав.
Two queens.
Ага, то есть мене ти пропускаєш, все. Бодайтесь.
Не. Ну хорошо, ну це, це буде один вистріл, не два.
Bite me.
Блін, я другу кнопку хотів нажати. Вибачайте.
Well, ain't my first rodeo.
Пі***а тобі, собака.
До побачення.
<laughs>
Пацани, я нормальний, мене сказа не було.
Е,
Нащо ви мене. <laughs> О, я хоч зі сторони можу дивитися, слава Богу.
хто тебе знає, собаку бешену?
І. А що і? А.
Так, що в нас кара.
Never been this silent.
Ти чо? Зомбі? Так, підожди, що у нас?
Ой, сука.
Королева?
О, а у мене у вас вместо карт знаки вопроса, щоб я нічого не бачив.
Угу.
Зато я можу крутитися, дивитися з різних сторон.
Угу. Та я везунчик ще той. Скільки мене там?
А ну давай, давай, давай.
Я везунчик.
В тебе? Що в тебе? Та вже там нема нічого в тебе.
Там пістолет потім в твою сторону направився, я думаю.
А скільки мене було? Чотири чи п'ять?
Ну, це четвертий був.
Три, три.
А.
Блін, в мене в прошлому раунді була така хороша карта, ребят. Така.
Ти воно медвіжонку ззаді понравився. Я дивлюсь, що він прямо аж, да,
Да. Щас, щас, я поверну.
У тебе час іде, ходи.
наміряється, да.
А, я ще ж за цю за лисичку.
А, у мене?
Да.
<chuckles> А я тобі.
А ти ще наліво подивись, наліво, там коняка є, там те.
Де? В натурі кінь з пивом.
Я задовбався лежать, давайте резче. Мені скучно.
То давай ми, ми ще дві пулі можемо тобі в голову кинути.
На тобі два короля.
Два короля.
Та пиздить.
Two
То вже два короля.
Я тобі І цей пиздить.
kings.
Давай, викидаємо по дві сразу.
Liar.
Ай, <chuckles> я кажу, пиздить.
Here's a gift.
<chuckles>
Kisses from me.
Тобі лисиці.
Давай, з першої пулі.
Beauty and luck.
Да. Сейчас я гляну в дуло, ребята.
Let's hope I have both.
Нема.
Не, нормально.
Time's up,
Ну на.
Ну ні.
Liar.
Думаєш?
Диви, в мене хрест на цьому, на пузі, значить, мені повезе за мною.
Beauty and luck.
І ні.
I have both.
То на могилу твій хрест.
Кидаю три короля.
Three queens. Three cards. Liar.
Вот, сейчас або я выиграю, або я в следующем по-любому проиграю, наверное.
Я везунчик.
Let's hope this bunny's still got luck.
<laughs>
Аж глаза почервоніли.
Не, ну ти ти міг би ради приличия цей раз, знаєш, типу, промовчать просто. Ба, що ти не перевіряєш?
Що, играем до останньої карти?
Ну да.
Да,
Клас.
У мене всі королеви.
конечно. У мене тоже.
А, ну.
Liar.
Провірю. Ж а Сто пудов.
Перевіряй.
Я тобі А тут, короче, тут коро прикол такий, що либо последня, либо центральна, потому
Блін.
If I survive, I'll pay back the tab.
що либо у тебе всі три. В начале ніхто нормально ви Ви шо гоните?
А, под...
Не буває такого!
А я думав.
У мене реально було три королеви. І таке буває.
Так, тепер на королі граємо.
Офигеть, тепер поняв тебе, хорошо.
Ладно, королі так королі.
Окей, окей.
Хм.
Я, да?
Ну да.
Угу.
One king.
Один.
Брехня.
Конечно, б <chuckles> потому що його нема в мене.
<laughs>
<laughs> Це не чесно.
Скажи, що ти везунчик, давай.
Time to flirt with danger. Easy.
Нормально.
Three aces.
Три.
Three cards, huh? You got guts.
Він бреше.
<laughs> Він ждав. <laughs>
Та тобі вже все одно нема чим ризикувати. Давай от лінію, да.
Liar. Jackass.
А мені чим є ризикувати? Мені нема чим ризикувати.
Як це?
Як це нема?
Я взагалі зараз не ризикую.
Та ти щас не зляжеш, дивись, щас друга пуля і ти лягаєш.
Я везунчик.
Debts are catching up.
Не, не сього не щас.
Я навіть в ствол дивлюся, мені похуй.
Не щас.
Бач, як він затих, коли пуля попала в висок.
Я говорю, не щас.
Так, хорошо.
А, подожди, це Артем ходив.
Not today.
Да. Я ж собака. Я пес.
Давай, а, два короля.
Давай ми те назвем.
Два короля.
Давай ми, ми те назвем Дюк. Ти будеш пес Дюк.
One king.
<chuckles>
Woof.
Вуф.
Два короля.
Two kings.
Диви. Що це за ехолокатор у зайця?
Да.
Диви, він прослушка там <laughs> включається. Ти розумієш?
Це ужас. Та Бодя везунчик, нормально.
Guess who wins?
Не, мене щас залагало. Мене, <chuckles> мене, короче, лагає в той момент, коли хтось должен стрілятися. Всё, я понял. Я понял.
Тобто ти можеш предугадати буквально за п'ять секунд, да?
Всё, це да. Да. Та ні, не за п'ять, за буквально долю секунди.